Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми попрацюємо з числовою прямою та навчимося округлювати числа до десятків та сотень. Відкрийте свої зошити, запишіть чотирнадцятого грудня дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії запишіть дані числа. Тисніть на паузу. Уважно розгляньте числову пряму та числа, які знаходяться під нею. Прочитайте їх. Подумайте, на якому проміжку даної числової прямої вони мають знаходитись. В перший рядок запишіть ті числа, що розміщені між числами триста та чотириста. Перевіряємо. Це числа триста дев'ять, триста сімдесят, триста сорок та триста дев'яносто. В другий рядок запишіть числа, що знаходяться між чотириста та п'ятсот. Це числа чотириста п'ятдесят, чотириста дев'яносто п'ять та чотириста п'ятнадцять. В третій рядок записуємо числа, які знаходяться на числовому проміжку між п'ятсот та шістсот. Необхідно записати числа п'ятсот двадцять, п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят три та п'ятсот сорок п'ять. Допишіть, будь ласка, в кожен рядок ще три числа, що відповідають цим умовам. Тисніть на паузу. Розгляньте малюнок, спробуйте описати ситуацію та дати відповідь на питання. До кого з подорожніх ближче розташована пташка із даним числом? З малюнка зрозуміло, що дане число з пташкою ближче до числа шістсот. Тільки що ми спробували округлити число п'ятсот дев'яносто п'ять. І округлюється воно до такого круглого числа, як шістсот. Знак округлення позначається двома хвилястими лініями. Його ви можете бачити зараз на записі. Давайте спробуємо назвати найближчі круглі числа до даних чисел. До числа вісім, Найближчим є кругле число десять. До числа дев'яносто шість. Найближче кругле число – це число сто. До числа триста дев'яносто п'ять, найближче кругле число чотириста і сто дев'яносто вісім округлюється до двохсот. Насправді округлювати можна до будь-якого розряду, до десятків, сотень та тисяч. Сьогодні на уроці ми навчимося округлювати до десятків та сотень. Щоб виконувати такі завдання, необхідно запам'ятати одне дуже важливе правило. Якщо число одиниць дорівнює один, два, три або чотири, то число десятків ми не змінюємо і записуємо кругле число, не змінюючи десятки. Якщо ж число одиниць дорівнює більше, дорівнює п'ять і більше п'яти, то число десятків ми збільшуємо на один. Отже, у числі чотириста вісімдесят вісім у нас вісім одиниць. Це більше, ніж п'ять. Тому до вісьми десятків ми маємо додати ще один десяток. І ми утворюємо число чотириста дев'яносто. Попрацюємо з числом вісімдесят два. У даному числі дві одиниці. Це менше, ніж п'ять, тому до вісьми десятків ми одного десятка не додаємо і отримуємо число вісімдесят. Отже, вісімдесят два округлюється до вісімдесяти. Для школи замовили двадцять вісім м'ячів. Це число вирішили округлити. До якого числа округлили двадцять вісім? Оскільки вісім – це більше, ніж п'ять, то до двох десятків ми додали ще один десяток і утворилося число тридцять. двадцять вісім округлили до тридцяти. А як же ж округлювати до сотень? Аналогічне правило, тільки рахувати потрібно не одиниці, а десятки. У числі чотириста вісімдесят вісім – вісім десятків. Це більше, ніж чотири та п'ять. Тому до чотирьох сотень ми додаємо ще одну сотню і отримуємо число п'ятсот. Попрацюємо з числом вісімсот двадцять сім. У даному числі два десятки. Це менше, ніж п'ять. Тому до вісьми сотень одну сотню ми не додаємо. В результаті утворюється число вісімсот. вісімсот двадцять сім округлюється до вісімсот.
А зараз попрацюємо в зошитах і спробуємо округлити числа до десятків та сотень. Перше число шістдесят сім. Запишіть його, будь ласка, та подумайте, до якого числа його потрібно округлити. В даному числі сім одиниць. Це більше, ніж п'ять. Тому до шести десятків ми додаємо ще один десяток і утворюється число сімдесят. Попрацюйте з числом вісімдесят дев'ять самостійно. Число вісімдесят дев'ять ми округлюємо до дев'яноста. Наступне число. Дане число потрібно округлити до ста шістдесяти. Число шістсот п'ятдесят вісім ми округлюємо до числа шістсот шістдесят. І останнє число триста шістдесят шість. Його ми округлюємо до числа триста сімдесят. Запишіть, будь ласка, дані числа. А зараз округлимо до сотень. Перше число сто дев'яносто. Нагадую вам, що тепер увагу потрібно звертати на кількість десятків. Число сто дев'яносто ми округлюємо до двохсот. вісімсот вісімдесят округлюється до дев'ятисот. шістсот сімдесят дев'ять ми округлюємо до сімсот. вісімсот дев'яносто дев'ять до дев'ятисот. І чотириста п'ятдесят один ми округлюємо до п'ятисот. Записуйте дані числа, тисніть на паузу. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці сто одинадцять, знайдіть завдання шістсот тринадцять та шістсот чотирнадцять. Обчисліть самостійно дані вирази. Після цього проведіть перевірку своєї роботи. Тисніть на паузу, виконуйте завдання. Проводимо перевірку.
А зараз попрацюємо з задачею. На сторінці сто дванадцять знайдіть задачу за номером шістсот п'ятнадцять. Уважно прочитайте умову даної задачі. Проаналізуйте її зміст. Обдумайте, що потрібно знайти і яким чином це потрібно зробити. Тисніть на паузу. Отже, художниця за одну годину розмальовує сім ялинкових іграшок, а її учениця на чотири іграшки менше. За скільки годин вони розмалюють п'ятдесят ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? Що потрібно спочатку дізнатися, щоб розв'язати дану задачу? Насамперед, нам треба дізнатися, скільки іграшок розмальовує учениця. Лише після цього ми дізнаємося, скільки іграшок вони розмалюють за одну годину разом. А знаючи, скільки іграшок розмалюють художниця і учениця разом за одну годину, ми зможемо дізнатися, скільки годин їм потрібно, щоб розмалювати п'ятдесят таких іграшок. Отже, в першій дії знаходимо, скільки ялинкових іграшок розмальовує учениця художниці. Для цього потрібно сім відняти чотири. В результаті отримуємо три іграшки. Розмальовує учениця за одну годину. Знаючи, скільки іграшок розмальовує учениця, ми можемо знайти, скільки іграшок вони розмалюють разом. Для цього ми сім додамо до трьох. десять іграшок розмальовують за одну годину разом учениця та художниця. Як же ж знайти, скільки годин їм потрібно, щоб розмалювати п'ятдесят іграшок? Для цього потрібно п'ятдесят поділити на десять. За п'ять годин вони розмалюють п'ятдесят ялинкових іграшок, якщо будуть працювати разом. Запишіть, будь ласка, розв'язок задачі в зошити. Тисніть на паузу. Переходимо до домашнього завдання. На сторінці сто дванадцять виконайте задачу шістсот шістнадцять та обчисліть вирази шістсот сімнадцять. А ми з вами прощаємося. До побачення!